Ми рухаємося по головним вулицям нашого міста і надаємо інформацію, як туди потрапити, да, які є об'єкти інфраструктури, як можна користуватися нашим громадським транспортом на безкоштовній основі, який внесок в розвиток міста робить саме наше підприємство, які взагалі є підприємства міста, да, де можна знайти собі, наприклад, зону відпочинку, да, яке наше місто зелене, скільки в нас багато скверів, парків, як багато всього цікавого. А наша оглядова екскурсія сьогодні пролягала через майже весь Кривий Ріг і Покровським, Саксаганським, Металургійним до Центрального міського району. І зараз основна наша задача – ознайомитися з родзинкою, на мій погляд, з Центрального міського району – це парк імені Федора Мершавцева. Відвідати човникову станцію, саме те місце, де злиття відбувається Інгульця і Саксагані, офіційне. Ось, і також ознайомитися з місцями, де можна дуже добре провести час з дітьми, да, де прогулятися, що відвідати. І далі наш маршрут прямує до проспекту Поштового, до театра Шевченка, до Театральної площі і, звичайно, до бібліотеки на Поштовій, там, де відбуваються кожну суботу клуби з спілкування української мови, і знову ж до площі Визволення, щоб дізнатися, як інфраструктура розташована, і щоб люди змогли вже подорожувати містом самостійно.
Приїхали люди дуже, ну я, мабуть, не побоюся цього слова, дуже залякані, дуже такі потухші. І це зрозуміло, тому що те, що вони наживали все своє життя, їм прийшлося залишити. І ми з ними працюємо з кінця березня, початку квітня, і на моїх очах вони стають зовсім іншими. І, мабуть, знаєте чому? Тому що вони не очікували того, що ними так будуть піклуватися. І це не тільки заслуга тих працівників, які працюють у коледжі, це заслуга всього міста. І ось ArcelorMittal, ну, сьогоднішня поїздка для нас дуже важлива. Тому що, знаєте, коли вже вони устаткувалися у нашому місті, вже почали звикати, їх почало цікавити те, як виглядає наше місто. І от я сьогодні спостерігала за людьми, коли ми їхали протягом всього маршруту, і коли Марія розповідала, де що знаходиться, така була зацікавленість в очах. І зараз, коли от і діти, і батьки, і вони всі разом, я дивлюся, як вони розквітають. Ну, правда, це дуже приємно.
Самая большая прогулка это у нас была это в парке. Там нам так все понравилось, так все красиво, замечательно. Просто слов даже не нахожу. Нигде такого красивого места я не находила, как здесь.
Начиная с начала войны, с 24 февраля, в нашем заведении проживают внутрішньо переміщені особи, а их на сегодняшний день 24 человека, и они прибыли с разных областей. Это Донецкая область, Луганская, Херсонская. Это люди в основном пожилого возраста, люди с инвалидностью. Особое внимание уделяют волонтерским организациям, да, и на сегодняшний день это ArcelorMittal Кривой Рог, который уже неоднократно к нам приезжает со своими разными идеями, мероприятиями. Это уже была и экскурсия замечательная, люди были в восторге, встречи художественные, музыкальные. Это очень нужно.
Ну, щодо волонтерського проєкту, хочеться сказати, що дійсно для переселенців це є важливий такий етап адаптації до нових умов, нового місця, тому що ну, дійсно місто у нас дуже унікальне і своїми масштабами, своїми урбаністичними особливостями, наявністю, ну, певної специфіки, да, інфраструктури певної. І тому от спільні там екскурсії, наприклад, або такі ознайомчі заходи, вони ну, впливають і дають користь саме для адаптації людей, які зараз вже наші нові криворіжці. І треба знайомити їх з містом, де вони зараз знаходяться.